Хотів зробити два повноцінних хороших відео, але кльов на Горині зараз такий, що не виходить. Вчора ми були на Горині зі спінінгом, пробували квочити на Горині. Сьогодні ми з фідером. І я об'єднаю цих дві рибалки в одну, щоб ви трошки зорієнтувалися по ситуації на річці Горинь на сьогодні. Всім привіт! Нарешті ми добралися до нашої Горині після подорожей на Дністер. І в нас сьогодні досить така незвична рибалка. По-перше, ми виїхали в другій половині, половині дня, зараз у нас десь півтретього. А по-друге, виїхали ми, ну, поквочити сома на Горині. Залишилися в нас виповзки, росянка, ще підзбирали. Тут горинька в нас глибша, є глибини, ну такі два, ну три, чотири, п'ять навіть. Є цікаві ямки, течія маленька, тобто є варіант поквочити. І друге, будемо спінінгувати, тролити верх по течії. Проїдемося ми наш такий участочок, який ми завжди проїжджаємо. Може, впіймаємо щучку, а на звороті помаленьку по течії будемо сплавлятися і, може, якогось підквочимо сома. Хоча б подивимося, чи квок на Горині реальний. Минулі роки чи позаминулі роки ми пробували, підйомчики були, ну але тоді нічого не впіймали. Все, заряджаємо снасті і піднімаємося вверх. Проїхали ми вже такий хороший кусочок. Колись вже були у нас покльовки в цей час в цих місцях, але поки тихо. Пробуємо і на глибині, і на мілячку, але риба, щука мовчить. Ну, це й не дивно, середина дня. От зараз тільки якісь хмарки з'явилися, то було сонце. Чекаємо далі. Пройшли щойно ямку, таких було... О, дивіться, як кльопає риба. Чи то товстолоб стоїть. І багато. Зараз я призумлю, може. О, бачите? І буквально тільки що пройшли, е, протролили там. Ну, більш за все, що товстолобік стоїть, гріється. Там якраз поворот, глибина метрів п'ять точно є. Ну і тут ми цю зону будемо проквочувати потім на зворотньому шляху.
Розгулявся, як касатка.
Все. Десь. О, о, о. І не боїться.
Якось багрити може його. Там корч прямо знизу. І там він сидить десь. Ну і рибацькі місця. О! Що це з ним таке? Ну дай не зараз я воблера туди.
Та й куди ти карпиця.
Зараз я його орбітом баграну, може. Побраконьєрничаю.
Та й хороша.
Ну,
Все.
мабуть, вже побачив. О, карпік!
Карпи?
Карп коричневий. Точно карпіки.
Ну.
А такі аж оранжеві.
Та я ж дивлюся, вон пузатий такий. Короче. Десь в межах двох кілограмів.
Ну, що він там? Їсть?
Велика стая стоїть.
Ну, якоря.
Вон, дивись, дивись, яка стая.
Не то ми ловимо. Ну. Ну, карпіки сто відсотків.
Це така стая здорова, що подивись на воді.
Що це таке сталося? Весь поворот в карпах. Колібалку якусь.
Ага. Не глядно. Десь тут. І холодна крючка.
Ні-ні, тут не побачиш зараз.
Ну,
Ну, такої ще не бачив.
красиво. Симпатично.
Все, злякали, мабуть, їх.
А тут ти. Біля камиш.
Ух.
Головне не бояться.
І чо? О.
Он під бок.
Ну.
Ну, хоч розминочка зробив. Розминку зробили.
Отут от прямо.
Потім будемо вертатися, глянемо на ехолоті. Що це тут таке робиться? Все, доїхали ми до нашої кінцевої точки. Ну і е, зараз будемо саму фішку нашої риболовлі пробувати квочити. Глибини тут є місця, ямки по п'ять і по шість метрів, а є такі е, протоки, такі прямічки по чотири метри, три з половиною. Ну, я думаю, цього достатньо для сома. Тим більше, що дивилися всякі відео, всякі е, сомячі експерти розказували, що ловлять і успішно ловлять. Побачимо і ми зараз, що там у нас на ехолоті. Вилізе на наші росянки чи не вилізе. Лишилося навіть кілька з Дністра. Вчора набрали свіженьких після дощику. Ось. Тобто наживка є. Шукати нічого не треба. Ну, все. Перезаряджаємо наші снасті і будемо пробувати. Бачите, найскладніше в таких темах глибина три з половиною і налаштувати ехолот, бо приманки погано влазять о, на дні і не видно в ехолоті. Он моя. Там якщо опускаєш на п'ятнадцять метрів, то зразу видно. А тут отака от штука. Ну, але якщо сомік піднімається, я думаю, буде видно його. Зараз ще пограю з налаштуваннями. Ну от щось хоч мінімально трошки підналаштували. Проквочили другу ямку. Часу не тратимо, якщо немає підйомів. Хоча ямка така чотири з половиною, навіть до п'яти. Проквочили кілька, ну як, не то, що кілька хвилин, хвилин десять-п'ятнадцять точно були. І переїжджаємо на наступну локацію. А в нас там надалі така досить велика яма з обратками. Ну там, по ідеї, може щось бути. Не вдалося нам поквактати на тій великій ямі. Там приїхав фідерист і вже розкидався. Ну і ясно, що йому перед носом лякати рибу теж не будемо. Проїжджаємо ми тут село, ну і паралельно тролимо так мілководними воблерами, щоб не газувати.
Зараз у нас оцей от поворот, і там вже почалися, почнуться такі цікаві досить місця, там де оті карпики льопалися, там завали дерев, глибина чотири-п'ять метрів. Отам от, якщо не позасідали там місцеві рибаки, то будемо по-любому квочити. А тут проходимо, тролимо по прямічках. Проїхали такий величезний участок, зараз сьома вечора. Погодка хороша, вітру немає. От з-під таких завалів пробуємо його дістати, ну, глухо. В монітор в ехолот жоден не попав, що сомік у нас. Хоча по настройках десь приблизно щось вже приманки видно, грузи видно. Майже восьма година в нас, ну і по квоку в нас глухо. Пробували і так, і, і на глибших місцях, ну тобто виходів не побачили, рибки не побачили, та і щуки немає. І взагалі така річка штиль, тиха і не, не жива. Е, їдемо ми назад вже, будемо тролити, щоб не гнатися, нам ще десь з півгодинки їхати. Може, щось ще й вцепимо. Завершуємо рибалку вже по восьмій вечора. Рибки ми так і не побачили, і навіть жодного клювання не побачили. Вода дуже прозора, та й по ехолоту якось, ну, рибки менше стало, ніж попередні виїзди. Було он кілька рибачків, там навіть з ночовкою хтось стає, але теж і місцеві, і приїжджі, ніхто нічого не ловить. От така от штука на Горині. Поспішив попрощатися. Тільки сказав, що жодного клювання не було, і от якийсь шнурок мікро вскочив.
Ні.
Чи окунь, так?
Та ні.
Окунь, окунь.
Окунь?
Ну, ну окунь такий.
Ну, на перче.
О, перч на перча. Ось все, що ми заробили. <laughs> І то, і той злився. Все, що ми заробили за весь день, ну, не в суху, як то кажуть. Всім добрий ранок. Шоста година в нас, і ми з фідерами виїхали на річку. Місце для рибалки для нас нове, але в принципі досить знайоме. Йде поворот річки звідти, і тут трошки так підмиває, тут десь три з половиною, і там вихід. Сіли ми тут, бо фактично всі місця зайняті. Сидять мужички З ночі ще, з, з вечора одне місце зайняте, там, де хотіли сісти, теж поставили навіть якусь пасіку, там, тобто місця зайняті. Сіли тут хоч десь, щоб забити, бо поки б їздили, то і це б місце місцеві зайняли б. Ну що, фідер в нас. Зараз розкладаюся і будемо щось пробувати впіймати. Я тут сижу, там за кущем батя трошки вище, п'ятдесят метрів. Вже навіть бачили покльовочки, але я поки тут в'язався, то провтикав. З насадок у нас черв'як, опариш, пшениця і, і, і. Ну, росянка є, зараз може я десь поставлю якусь донку, десь, якщо знайду місце. Корм, трапер, води біжачі чи текучі, якось так. Ще залишилася у нас така січка кукурузяна з Дністра. Я її запарив і зараз трохи так покидаю, бо треба її використовувати кудись. О, щось вона така роз... розсипчата, мабуть, води забагато дав. Ну, нічого, вона отсипеться. Хай трохи рибі там буде що пожувати. До речі, кидаю недалеко, русло під цим берегом. Так що махати далеко не треба. Поки фідери стоять, он прив'язав нуль два повідочок на таких два росовика. І зараз десь сюди кину недалечко. Все одно вільний є фідер. Може там лазить якийсь чувачок. Сомік, голавль. Та й лящ без проблем схаває. О! І ще один є, зараз заряжу його. Там біля баті кину. На ту росянку тільки що було подьоргування.
Або якийсь отакий окунь. Знайшов його. Того виповзка. В'яжу ще одну доночку, нуль два повідок такої довжини. І гачок овнеровський, не знаю який номер. Колись купував такий і не, не пристроїв нікуди. Перша якась покльовочка адекватна. Що щось є. Бичок. Он дивіться. Черв'як опариш. Ще корм навіть не висипався. Ох, оце тільки що покльовка була. Мабуть, якийсь окунь. Бо аж фідер туди нагнуло в воду. Десь схопив за край. Ну, схопив за край черв'яка і потягнув. Але цього разу я кинув сюди ближче, прямо метра чотири від берега, і воно лягло в русло чисто. Сидимо, снідаємо, і дивіться, які мерзость, яка під ногами лізла. Медведка. Ніколи не знав, як її впіймати, тут сама під ноги вилізла.
До сома прямо.
Ну, зараз замість виповзка її. Фу, ге, ге, гедота яка.
Хищник, як з цього.
Ще й в руки якось взяти треба.
А вона замир... замирає.
Фу. Ну, зараз перекину. А он, до речі, спінінга ще одного зараз заряжу і на нього вчеплю. Вранці тільки приїхали, то якихось було пару клювань. <clears throat> клювань. Зараз он тупо стоять фідери і все. Повідочок нуль дванадцять. Може, меншого гачка попробую зараз прикрутити. Але зараз гачок гачком. Фу, це зараз мерзость. Гидоту. Фу, як таке взагалі можна створити природа.
Не можу витягнути її. О, дивіться, яка гидота. Зараз я зав'яжу повідок якийсь. <clears throat> Десь закинем там її. Фу, гидко ж в руки брати. Ну, дивіться на росянку. Що це таке? Думав, що показалося. Але якась дріб'язок, мабуть. Ну що, дьорнув три рази і все. Або хавай, або не хавай. О. Ну, потяни давай. Не можу схавати. Там ще гачок такий. Ну, а загалом стоять. Батін в мене навіть нічого не знімає. Річка не шевелиться зовсім. Окунь. Ха. Окуняра. Але теж такі покльовочки ніжні, що не окунячі зовсім. Оп, ну хоч щось. Два бочки і окунь. Глушняк повний. Тільки що дивився в інстаграмі, Вадім Орбіт писав. Він зночі був на Горині, щось там відловився трохи. Але покльовки були з дев'яти до одинадцяти вечора і з п'яти до семи ранку. От якраз ми так і приїхали в десь по шостій трошки і пару клювань побачили. Але поки тут я розгрібався, це все, то якраз сьома година і, і навіть не з'їдає. Була в мене тільки що покльовочка якась, таке щось сопливе. Підсік і обірвав повідок.
Вже й міняю дистанцію, повідки, коротше, все, що хочеш, міняю. Обідня година. Просиділи ми з шести ранку на воді і нема абсолютно нічого. От весь наш результат. В мене два бичка, один окунь і у баті там один окунь. І все. А така от навіть густерки немає, ні плотвички, нічого немає. Вже так по березі дивлюсь, рибачки вже давно всі роз'їхалися. От таке. Не знаю чому, здається, і погодка така комфортна, стабільна вже кілька днів. А риба неактивна зовсім, річка як мертва. Тільки десь окунь ганяє. Ну, от така рибалочка в нас вдалася. Думаю, ми ще вийдемо з фідерами цього року. Так що чекайте нових рибалок.